Ви показуєте документ?
Я вам кажу.
Будь-який документ, що засвідчує особу. Не хочете про мобілізацію, показуйте будь-який документ, що засвідчує особу.
Я покажу. Якщо ви мені доведете, що ваша зупинка мене, вона є законна.
Так показуйте. Так я вам довів. Згідно статті 35 пункту 7.
Ні. Покажіть.
Що показати вам? Кодекс відкритий чи закон України про національну поліцію?
Ні. Ні, покажіть.
Що ви хочете побачити?
Покажіть рішення. Ну ви ж кажете 35.7.
Так.
Має бути рішення, що держава.
Про обмеження або заборону руху.
Да.
Це поліцейський встановлює.
Покажіть.
Що показати? Я вам говорю, ви на блокпості знаходитесь.
Ви можете процитуйте мені 35.7, будь ласка.
Документи ваші, будь ласка. Ще що вам зробити?
Придивіть ваші документи.
Був обов'язково, на вашу вимогу пред'явлю.
Да. Давайте. Ви мене затримуєте, я не встигну до комендантської години.
Нічого страшного.
Я буду посилатись тоді на вас, якщо мене зупинять.
Посилайте собі. Що вам смішно? Будь ласка, ось мої документи, ось мій жетон.
Можна ближче, я прочитаю? Я не бачу. Ковальчук Вадим Володимирович.
Так.
Я дайте. Тернопільській області, капітан поліції.
Так.
2089 669.